Чую медика, треба медика біля Жовтневого, треба медиків біля Жовтневого. І я, ну,
Дивіться.
в мене не було такого страху, що от я не маю йти, я не маю того робити. Я бачила, вбивають, так вбивають, і мене можуть вбити. Другий це був Гурик, я взяла, але я дивлюся, в нього рана велика, кров з тої рани йде з голови, як потоком вона йшла, вона так йшла, а я що маю? Бинти маю, я навіть не мала тих прив'язок, я той бинт цілий, та й запхала йому туди, тримаю рукою і кричу, давайте його треба звідси вивезти, бо тут йому ніхто допомоги ніякої такої не надасть. І вже як я назад вернулася, вже я, цільово хтось почав от іменно в ту сторону стріляти. Це не дурість. Це просто включився якийсь такий механізм, що я робила просто свою роботу. Все, я стала і я робила. Навіть якби мене вбили на тому, то я робила просто свою роботу. Казали, що жінки ні, то ми, ми їдемо. Але я кажу, ну чуєте, я не жінка, я медик. І якщо б, ну, не прийшов мій Петро за мною, бо він спочатку казав, що ми завтра поїдемо, може, давай, ну сьогодні не будемо, завтра давай не будемо спішити. А я йому е, кажу, знаєш, ти розумієш, що завтра може не бути того Майдану. Завтра його просто може не бути, а ми там потрібні сьогодні. Цей Майдан останній, він показав, що Україна як духовна, от вона е, відбулась, вона є і вона буде, вона вже ніде не дінеться. Я розчарувань, правда, не маю. Якби треба було, я би ще раз пішла і поїхала. І, ну, просто що е, мене розчарували самі наші люди. От е, на... Е, більша маса людей, не ті люди, які були на Майдані, не ті люди, які зараз воюють. Якщо ми не будемо думати кожен про свою державу, то ніхто не буде про неї думати, бо вона нікому не потрібна, крім нас. Люди, які загинули чи на війні, чи Небесна Сотня, це фундамент побудови нашої держави. Тому що, ну, хотілося б, щоб це було без крові, але так, напевно, не буває.
Я планую жити на дві країни. Я собі так планую. А я не знаю, як в мене вийде, тому що, ви самі розумієте, фінансова сторона грає велику роль, все. Але я дуже хочу, щоб в мене вийшло те, що я собі запланувала. Я з моєю натурою, я не можу все життя бути в одному місці.